Чи стане нинішній очільник Міністерства оборони Рустем Умеров наступним послом у Сполучених Штатах Америки? Знаєте, друзі, зараз дуже багато інсайтів різних з'являється, і не в останню чергу, в принципі, верховному головнокомандувачу, президенту України Володимиру Зеленському, який так чи інакше підтверджує цей трек на зміну посла у Сполучених Штатах Америки. До речі, не лише один посол може в нас з вами змінитися найближчим часом. Для того, щоб зрозуміти, наскільки інсайти і наскільки взагалі оця от белетристика стосовно заміни послів може видаватися правдивою станом на сьогоднішній момент, спробуємо з вами розібратися. Почнемо з самого початку. А початок у нас фактично відбувся минулого тижня, минулої п'ятниці. Міністерство закордонних справ фактично вийшло з такою комунікацією, що Офіс президента, зокрема президент України Володимир Зеленський, готує приблизно 20 указів, це пряма цитата, приблизно 20 указів про призначення або звільнення послів в різних державах світу. Що означає 20 указів про призначення або звільнення? Ну, логічно припустити, що, ймовірно, йдеться про 10, щонайменше, так, кандидатур. Одних звільнять, інших призначать. І одна із них, і це не приховує Володимир Зеленський, я про це далі скажу, це буде посол у Сполучених Штатах Америки. Зараз я нагадаю, що там у нас працює пані Маркарова, і пані Маркарова, ну, крісло під нею хитається, давайте відверто скажемо, вже щонайменше місяців 5-6. Чому? Чому? Тому що ми пам'ятаємо цей цікавий і навіть, можна сказати, зашкварний епізод із прес-туром до Пенсільванії української делегації на чолі з Володимиром Зеленським, якраз у розпал президентської кампанії у Сполучених Штатах. В чому там була суть? Просто нагадаю, що оборонне підприємство у Пенсільванії, воно афільоване із впливом, бізнесом і грошами саме демократичної партії в Сполучених Штатах. А Дональд Трамп, який зрештою виграв президентські перегони, він представник республіканців. І тоді звучали певні звинувачення, що, ймовірно, таким чином Україна намагається вплинути на <laughs> вибори у Сполучених Штатах. Хоча це, звісно, мабуть, я так собі уявляю, зовсім неправда, ніхто там не намагався ні на що впливати, а це, ну, відбувся такий звичайний комунікаційний факап, так, він просто стався. Ну і з тих пір розмова про те, що посла потрібно змінити, аби оживити, аби пустити такий новий подих, так, у відносини і, в принципі, взаємодію, лобіювання власних інтересів в американському конгресі, в Сенаті та й в самому Держдепі. І щоб це сталося, потрібно все-таки посла міняти. Чому зараз? Стане Умєров чи не стане Умєров новим послом, я про це скажу, але чому саме зараз цей гарячий момент або гаряча фаза? Я знайшов один дуже цікавий коментар, зараз виведу вам цитату. Представниця Atlantic Council, її звати Рейчел Ріцо, вона написала колонку для американських засобів масової інформації. От вона звертає увагу на те, що час зараз для зміни посла, вона про посла не говорить, вона просто говорить, що час в риториці та й в інформаційному тлі зараз такий, що можна ним скористатися. Трамп змінив риторику, і це треба підтримати. Рейчел Ріцо каже, що скоріше за все заяви Трампа – це вираз роздратованості Путіним, а не симпатії до Зеленського чи бажання підтримати Україну. Ну, це її бачення, так, як старшої співробітниці Atlantic Council, тобто роздратованість Трампа. Ми також звертаємо увагу на те, що Дональд Трамп в останні дні змінює риторику і навіть анонсує певні загрозливі речі для Російської Федерації. Стосуються вони зброї для України, стосуються вони санкцій, це вже інше питання. Але навіть якщо це не симпатія до Зеленського, як пише Ріцо, а бажання і небажання підтримати Україну, а скоріше роздратованість Путіним, ну і що? Момент хороший, аби цим, звісно, скористатися. Власне, Володимир Зеленський планує цим скористатися. Ось ми бачимо один цікавий фотофакт. Це теж подія, ну, фактично минулих вихідних. Володимир Зеленський спілкується з міністром оборони в Офісі президента, з міністром оборони Рустемом Умєровим. І повідомлення, яке з'явилося під цією фотографією, стосувалося того, що президент і міністр оборони говорять буквально про посилення, ну, фактично посилення позитивної динаміки у відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Так, от вам не здається дивним, що з міністром оборони президент має розмовляти не про посилення динаміки у відносинах, так, з будь-якою країною, а більше про оборонні спроможності, про роботу або покращення роботи над структурою, так, Міністерства оборони. Проблем насправді вистачає так само і на фронті. Але от йдеться про фактично про позитивну динаміку. І чому так? Я думаю, що це може бути конкретним сигналом, що ця кандидатура конкретно розглядається. Запитали у Володимира Зеленського під час одного прес-брифінгу українські журналісти, чи планує він змінювати посла у Сполучених Штатах і чи планує він ставити на цю посаду або призначати так на цю посаду все-таки міністра оборони. Він відповів так, цитата Зеленського: «Що стосується нового посла, якщо я вирішу, що новим послом буде Умєров, це, а вже ж вплине на розкладі в уряді». Тобто відповів Володимир Зеленський, ну, фактично так анонсною фразою, що це може бути таки Умєров, але якщо це буде Умєров, то це має впливати на розклади в уряді. До речі, да, цікава дуже історія, хто ж тоді прийде на заміну Рустемові Умєрову. Чому Умєров? Хто прийде на заміну, також ми про це поговоримо, трошки пізніше я скажу, але хто і чому все-таки радить Володимирові Зеленському, або Володимир Зеленський сам визначається, чому саме Умєров може бути хорошим варіантом просто зараз. Все надзвичайно просто, знаєте, закидають Володимиру Рустемові Умєрову, що він більше часу проводить за кордоном, у закордонних поїздках і відрядженнях, аніж, наприклад, в Україні там, і не займається тим, чим безпосередньо повинен займатися. Не думаю, до речі, що ця історія, це вона якась погана, так, те, що міністр оборони проявляє свій політичний або дипломатичний хист і дійсно знаходиться за кордоном у відсотках <laughs> часу трохи більше, аніж в Україні. Умєров – це наш представник у Рамштайні. Так, ми знаємо, що зараз цей формат військової підтримки, який об'єднує там понад 40 країн світу, він змінюється, так, і це була фактично ініціатива вже попереднього президента Сполучених Штатів Байдена. Але Умєров там, Умєров демонструє, як він може вести перемовини, як він може досягати оборонних контрактів на постачання зброї в той чи інший спосіб. Це одна із причин, чому от Умєров хороша кандидатура може бути і розглядатися Офісом президента. Друга причина – це, я вважаю, можливо, інформаційне тло, в якому зараз опинився міністр оборони, дворічної давнини Ну, така в лапках, можна сказати, скандальна історія. Пам'ятаєте, коли міністрові оборони закинули, що начебто його діти, його родичі, його батько, його брат, вони всі перебувають за кордоном, ба більше, начебто навіть мають паспорти і громадянства інших країн, і взагалі сидять собі в американській Флориді і далеко-далеко знаходяться від українських реалій. І що от це, мовляв, впливає взагалі на бачення або відірваність цієї персони від українських реалій. І чомусь <laughs> саме зараз, саме от зараз ця історія знову сплила. Є така представниця центру проти боротьби з корупцією, звати Дар'я Каленюк. От вона на цьому фотослайді, вона записала цілий блог стосовно провалу оборонних закупівель і стосовно родини міністра оборони пана Умєрова, яка перебуває у Флориді. Вона, до речі, там наводить певні запитання у своєму блозі. Наприклад, вони живуть у Флориді в городі Бока-Ратон, і щонайменше саме там зареєстровані бізнеси родини Умєрових. І один з бізнесів – американська художня галерея, і для чого вона йому, незрозуміло, і там ще наводяться по цьому відео якісь там відеослайди і так далі, і тому подібне. Я на це все хочу сказати лише одне. Друзі, зараз не ведіться. Тобто історія, яка там була створена 2 роки тому і стосувалася нинішнього міністра оборони, вона фактично мертва. Я просто тут згадую, тому що, можливо, це щось перше, що потім потягне за собою якийсь ланцюжок, а можливо і не потягне. Міністерство оборони, в свою чергу, однозначно, що в 23-му році ось оприлюднило таку свою офіційну позицію, де вони пояснили, що діти міністра, так, є виключно громадянами України, громадянства інших країн у членів родини Умєрова зовсім немає. Українські паспорти, які їм було видано після закінчення терміну дії попередніх, вони отримали у посольстві України в Сполучених Штатах Америки. В 16-му році родина міністра оборони України була вимушена виїхати за кордон, і це вже мотивація, чому він там, через замахи та погрози внаслідок систематичної діяльності Рустема Умєрова щодо деокупації тимчасово окупованого Криму. Ну все, я тут думаю, просто як другу причину, чому потрібно розглядати кандидатуру і чому буде краще, аби оцей от бруд не лився, да, на майбутнього або імовірного посла у Сполучених Штатах і нинішнього міністра оборони. Оце от відбувається. Хто ж очолить? Якщо таки Рустем Умеров залишить посаду міністра оборони, хто може очолити Міністерство оборони?
Суспільне оприлюднило свій інсайт. Вони вважають, із посиланням на якихось чиновників або контакти в українському уряді та офісі президента, що це може бути Шмигаль, нинішній прем'єр-міністр України. Це може бути нинішній міністр внутрішніх справ Клименко, або це може бути віце-прем'єр і міністр цифрової трансформації пан Федоров. А я хочу от продовжити також цей ланцюжок і згадати, що приписують уже тривалі місяці ймовірну перспективу підвищення, мабуть, я не знаю, для нинішнього очільника Служби безпеки України пана Малюка. Але от з Малюком зараз Суспільне не наводить, і я просто згадую, що він має бути в списку. Так, має бути в списку, але чому, мабуть, його немає в цьому списку? Тому що певним чином Малюк знаходиться саме на своєму місці. Це дуже хороший, ефективний виконавець, і забрати цю людину із Служби безпеки України і перевести абсолютно на політичну посаду міністра оборони, це, мабуть, помилка була би, і певним чином навіть така от невелика зрада, тому що оголюється дуже великий наш оборонний тил, а і не тільки оборонний, до речі, і наступальний також, ви згадайте, всі ці дронові атаки, кримські мости і так далі. Ну і, в принципі, Малюк, мені здається, на своєму місці, тому тут його, можливо, розглядати не потрібно. А кого потрібно розглядати от з цього списку, так, Шмигаль, Клименко, Федоров, кого потрібно розглядати? Я думаю, що хороша історія – це розглядати якраз ось, будь ласка, справа по кадру міністра нашого, прем'єр-міністра України Шмигаля. Причому, бачите, локація та сама. Я навіть думав, що штучний інтелект малював ці фотографії. Ну, давайте порівняємо. Є фотографія з Умєровим, ось, будь ласка, а є тепер фотографія зі Шмигалем. Кидається в очі, що дуже схоже, думаю, може вони перемалювали просто голови і пишуть, що от дивіться, це ж натяк на те, що спілкуються останнім часом дуже плотно зі Шмигалем, але ні, футболка відрізняється у Володимира Зеленського за кольором, відрізняється футболка. Також трошки по-іншому розташовані пляшки на столі. Коротше, фотографія, судячи з усього, реальна. І також це новина з офіційних мереж президента України Володимира Зеленського про те, що зустріч з прем'єр-міністром стосувалася, і от тепер увага, пам'ятаєте, я казав, що з Умєровим говорили про позитивну динаміку відносин зі Сполученими Штатами, ну а зі Шмигалем говорили про оборонку. <laughs> Прикольно, так? Тобто, і повірте, я впевнений, що Володимир Зеленський насправді нічого не переплутав. Саме так і відбувалося. Чому говорити про оборонку? Ну так, це Також компетенція прем'єр-міністра України, але ну можна розглядати як і підготовку, введення в тему для того, на чому треба зосереджуватися буде вже у майбутньому, на якраз оборонних темах і над тим, як керувати складним, насправді, достатньо відомством, складним і структурно, і бюрократично. Не беремо до уваги резерв плюс, армія плюс, це просто абсолютний прогрес, це дуже класно. Але от решта певних моментів, які потребують величезної уваги, терпіння і комунікації з суспільством. Шмигаль, як прем'єр-міністр, це політична фігура, міністр оборони, я вважаю також, що це політична фігура. Більше комунікувати і, мабуть, певним чином зосередитися, якщо вже пан Умеров поїде до Вашингтона, то певним чином зосередитися на внутрішній українській повістці.